Слава Україні! Ви на каналі mysko diet. Мене звати Михайло Мисько, і сьогодні я відповідаю на питання підписника про те, чи варто відключати фізичні навантаження після схуднення і як варто починати більше їсти після схуднення. Поступово чи одразу. Помчали? І перш ніж ми розпочнемо, невеличкий ліричний відступ. Вже мав би вийти ролик наступний із плейліста «Основи схуднення» про білки, жири та вуглеводи. Але в мене виникли невеличкі технічні нюанси, я поміняв програму для монтажа, хочу трішки попрацювати більше з локацією для зйомок, тобто зробити контент якимось більш якісним, більш цікавим. І тому ось такі концептуальні ролики для каналу, от, наприклад, оті ж ролики про білки, жири, вуглеводи, підрахунки, як правильно худнути, як самостійно все скомпонувати, я вирішив трішки відкласти надалі. Тому що хочеться зробити їх більш інформативнішими, більш якісними, тобто з кращим рівнем подачі інформації за рахунок таки того ж монтажу. А так то ролики, звісно, будуть виходити стабільно так чи інакше, просто ось такі основні, скажімо так, концептуальні ролики для каналу, вони трішки вийдуть пізніше. Кінець ліричного відступу. Тепер давайте до теми. Мені часто в особисті повідомлення <clears throat> в різних соцмережах, месенджерах надходять різні цікаві питання. Інколи я встигаю відповідати, інколи не встигаю, забуваю. І я вирішив, чому б, от якщо питання мені здається цікавим, чому б не розібрати його <clears throat> на каналі. І взагалі, чому б такі питання не розбирати на каналі і не зробити якусь таку окрему рубрику, тим більше в коментарях під роликами часто пропонують самі підписники створення такої рубрики. Тому давайте сьогодні розберемо одне якраз таке запитання, яке мені надійшло в Телеграм. Якщо ви хочете щось запропонувати, запитати, краще все-таки робіть це в коментарях під роликами на YouTube. Я собі оці питання відмічаю, буду потім з них підбірки робити, можливо, відео, або якщо питання обширне, буду окремо відео робити, тобто з відповіддю на це питання. Тобто, ну, будемо дивитися по ситуації, як то кажуть. І давайте вже безпосередньо до самого питання. Я буду зачитувати і коментувати. Доброго дня! Хочу запитати, чи варто продовжувати тренуватись після схуднення. Мені чомусь здається, що організм після схуднення в стані спокою менше витрачає калорій, ніж до. І щоб він адаптувався до нормального життя, потрібно поступово зменшувати навантаження і поступово більше їсти. Давайте тут зупинимося. Отже, перефразую. Тобто, Як я розумію, це хлопець, йому 23 роки. Ну, як я це зрозумів, тому що банально в телеграмі в описі в нього написано. Ось. І він вважає, що після схуднення метаболізм сповільнився, і ось ці фізичні навантаження, які були під час схуднення, вони заважають ніби як своєму власному основному метаболізму після схуднення прийти в норму, знову пришвидшитися. Тобто ніби як це такі костилі з фізичних навантажень, з пришвидшення метаболізму фізичними навантаженнями, які заважають якраз власному метаболізму. Тобто от це так, як ніби ви звикли до якихось таблеток, які вам допомагають, але ваш організм ліниться сам щось робити. Ну, тобто десь отак. Я йому вже відповів в текстовому форматі от про це все, і він ще там деякі деталі розповів, але зараз ми от розберемо з вами у відео. Давайте поступово. Чи варто продовжувати тренуватися після схуднення? Звісно, що варто. В цьому ж вся і суть. Якщо у вас були фізичні навантаження під час схуднення, ви звикли вже до них, ви адаптувалися, тобто воно вам все подобається, наприклад, тобто ви внесли в свій розпорядок дня, це вже частина ніби як вашого життя, то, звісно, варто залишити і після схуднення їх, ну, можливо, якось модифікувати під якісь нові цілі і так далі. Але на постійній основі в якійсь кількості, звісно, варто залишити, тому що в цьому то і вся суть схуднення, зміни звичок і харчових, і звичок активності і всього решту. Тобто для чого відмовлятися від фізичних навантажень, якщо ви, скажімо так, до них уже звикли? Це нелогічно. Інша справа, якщо ці навантаження вам, наприклад, не подобаються. Тобто ось вам хтось сказав, що треба бігати, там, чи ще чимось таким займатися, щоб схуднути, і ви себе змушували протягом якогось періоду часу це робити, але ви це ненавидите, воно вам не подобається. В такому випадку, звісно, варто замінити фізичні навантаження тими, які вам подобаються. Їх є багато. Хтось любить футбол, наприклад, хтось любить бігати, хтось крутити педалі, хтось займатися в залі, і так далі, і тому подібне. Тобто оберіть для себе на постійній основі те, що вам подобається, а не йдіть, скажімо так, за якимись от чужими вподобаннями, чужими рекомендаціями. Тому що якщо фізичні навантаження вам не подобаються, ви довго ними займатися не зможете, а вам треба зробити так, щоб це було на все життя. Тому займайтеся тільки тим, що вам подобається. А взагалі, якщо говорити про фізичне навантаження і схуднення, то якщо ви до сих пір вірите в цей міф, що це обов'язково для схуднення, то подивіться ось цей ролик, будь ласка, і тут коротко скажу. Фізичні навантаження – це не обов'язкова штука, щоб схуднути, навіть на багато кілограмів.
Ви можете худнути за рахунок суто змін в раціоні. Але фізичні навантаження, звісно, дають багато дуже плюсів. Це додаткові витрати енергії, наприклад. Ну, я вже мовчу про здоров'я, тонус, підтягнутість, здоров'я серцево-судинки. Тобто ви це все і без мене знаєте. Але основне, що під час схуднення нам важливо, це те, що вони дають можливість себе комфортніше просто банально почувати. Збільшуються енерговитрати, і ми можемо, скажімо так, не так сильно робити дефіцит за рахунок самого раціону. Тобто ми можемо десь більше їсти і при цьому комфортно худнути. Хоча, ще раз повторюсь, можна створити дефіцит тільки за допомогою їжі. І взагалі фізичні навантаження також, якщо ви хочете їх використовувати під час схуднення, їх треба правильно використовувати і в правильний час додати. Можете детальніше також продивитися про це ось. Тому що інколи вони можуть для багатьох людей мати навпаки негативний ефект, якщо їх надто швидко почати використовувати, поки ви ще до цього, наприклад, не готові. Але детальніше, знову ж таки, в ролику. Отже, знову ж таки, йому здається, ну точніше на момент того, як він писав це повідомлення, йому здавалося, що метаболізм після схуднення сповільнився. І не здавалося, воно так і є. Коли ви худнете, навіть якщо ви це абсолютно правильно робите, все одно метаболізм буде сповільнюватися. Чому так? Тому що банально, коли ви втрачаєте вагу, ваш організм поступово витрачає менше енергії. Тому що жир витрачає також от якусь кількість енергії, хоч і невеличку. М'язи витрачають багато енергії, а під час схуднення, якби ви правильно все не робили, швидше за все, ви хоча б якусь частинку невелику, але м'язів втратите. Тобто, в загальному, зі зменшенням маси тіла, ви менше енергії витрачаєте, і це абсолютно нормально так у всіх людей. Можете детальніше подивитися про основний обмін, від чого він, обмін речовин, від чого він залежить, тобто скільки там м'язи, жир витрачають енергію, ось в цьому ролику про метаболізм. Там все детально, детально розказано. Але якщо ви худнете неправильно, жестите, дуже мало їсте, у вас дуже багато фізичних навантажень, то ви дійсно собі можете дуже сильно сповільнити метаболізм, тому що організм, він мусить пристосовуватися до цих умов і якось виживати. І зрозуміло, що він буде старатися якомога далі увійти у цей енергозберігаючий режим, так звану метаболічна адаптація буде відбуватися, і дуже така от гостра, скажімо так, тому що так чи інакше вона відбувається, коли ви худнете, організм адаптується, але коли ви неправильно це робите, жестите на дуже низькій калорійності, ні до чого хорошого воно не приведе. А тут, як от він написав мені далі в переписці, він цим і займався, він там Місяць харчувався до 1000 кілокалорій, і фізичні навантаження у нього були також до 1000 кілокалорій кожен день. Ну, так як він оце описав, за рахунок там якихось спеціалізованих навантажень, наскільки я зрозумів, і за рахунок ходьби. І, звичайно, що це просто капець. Тобто ніколи так не робіть, тому що так дійсно ви можете собі дуже сильно нашкодити і дуже сильно сповільнити свій метаболізм, основний обмін речовин. І доведеться потім, якщо це було протягом якогось тривалого часу, доведеться приводити свій організм до ладу. До речі, чому не можна жестити, нічого майже не їсти під час схуднення, голодувати, знаходитись на дуже низькій калорійності, я розповідав ось цьому ролику про ефект йо-йо і все решту. Обов'язково також передивіться. Але якщо ми говоримо в загальному, тобто коли ви не жестите, все нормально, чи треба відмовлятися від фізичних навантажень після схуднення, щоб основний обмін розкрутився, відновився, то звісно, що ні. Тому що основний обмін, коли ви схудли, він у вас і так трохи десь понизиться. Це зрозуміло, тільки що я про це казав. Тобто це неминуче, основний обмін, базовий обмін речовин. А фізичні навантаження, вони собі йдуть окремо. Тобто, коли ви використовуєте фізичні навантаження, на них витрачаєте якась кількість енергії. І основний обмін у вас так чи інакше буде таким, який він є. Тобто, виключите ви фізичні навантаження, він таким і залишиться. Просто за рахунок того, що немає фізичних навантажень, у вас загальна кількість енерговитрат знизиться, тому що ви стали менш активними. Але от якось за рахунок цього розкрутити свій основний обмін, звісно, не вдасться. Навпаки, з фізичними навантаженнями, ви будете себе в цьому плані в загальному комфортніше почувати. Тому ще раз, немає жодного змісту виключати фізичні навантаження, тому що це якось позитивно може вплинути на ваш основний обмін речовин. Ні, не треба так робити. Звикли до навантажень, подобаються вони вам, використовуйте їх завжди. А от щодо поступово більше їсти, то це, звісно, так. Тобто, коли ви схудли до потрібних значень, тобто вас все влаштовує, об'єми, ви себе комфортно почуваєте, комфортний здоровий відсоток жиру, вам не треба вже знаходитися в дефіциті енергії, дефіциті калорій. Не потрібно цього робити, не потрібно дійсно заганяти далі метаболізм, заганяти далі от організм. А вам потрібно виходити на стабілізаційну калорійність. Тобто вам потрібно зробити так, щоб організм вже не отримав менше енергії, ніж він витрачає. А щоб він отримав стільки енергії, скільки він витрачає. І тому після схуднення, звісно, треба підіймати калорійність власного раціону. І потрібно обов'язково це робити. Часто я стикаюся також в роботі із тим, що банально люди після схуднення бояться навіть трошечки більше почати їсти, тому що думають, що вони почнуть одразу набирати вагу. Ні, абсолютно це не так, і після схуднення можна їсти набагато більше. Просто не перебирати, і все тоді буде добре. До речі, я займаюся консультуванням, веденням онлайн до отримання результату, і кому потрібно схуднути, набрати вагу, ви можете звертатися, як це можна зробити. Всі посилання є, звісно, в описі до цього відео. Починайте після схуднення більше їсти, тільки робіть це правильно. І як це робити? Одразу калорійність різко після схуднення збільшувати, чи робити це поступово, ну, тут вже на ваш розсуд, можна і так, і так. Насправді немає нічого взагалі поганого в тому, якщо ви одразу підіймете калорійність. Ось, це абсолютно нормальне явище. Але ви можете робити дійсно поступово, потрошку-потрошку, там, кожного дня чи кожні декілька днів підіймати кількості їжі і слідкувати. Ось. Чи є взагалі різниця, якщо просто перестати тренуватись і між поступовим зменшенням навантаження? Ну, ми вже говорили, що не потрібно це робити, тому тут, по суті, на це питання його можна особливо не коментувати, тому що, ну, насправді, поступово ми розібралися, що на навантаження це одне, а основний обмін речовин це інше. Тобто після схуднення, чи ви худнули з навантаженнями, чи без навантажень, тобто ваш основний обмін, саме от він, ви його ніяк не розкрутите, скажімо так, якщо відмовитися від фізичних навантажень. Тобто немає такого в нашого організму, як от те, щоб звикнути до костилів у вигляді фізичних навантажень і стати лінивим, без фізичних навантажень не витрачати взагалі енергію. Ні, він таки буде витрачати її на фізіологічні якісь процеси, на дихання, обслуговування там тканин і так далі і тому подібне. Тобто серцебиття, на це все витрачається енергія. І будуть у вас навантаження чи не буде, вона буде на тому рівні, на якому є. Тому, ще раз, не потрібно переставати тренуватися. Немає в цьому, от саме з огляду на ось це питання, в ньому немає змісту <laughs> абсолютно. Просто можете зменшити інтенсивність, поміняти їх трохи під нові цілі. Рідше їх якось зробити і так далі. Але повністю переставати тренуватися нема змісту. І нема змісту для вашого базового <laughs> метаболізму також.
Trust me, I'm like a smart person.
Ось, сподіваюся, що я достатньо чітко відповів на питання і сподіваюся, що цей ролик був для вас цікавим. Якщо так, можете поставити вподобайки, підписатися, зробити всі ці інші маніпуляції, прокоментувати якось цей ролик також, Якщо у вас, можливо, ще залишилися якісь питання, щось, можливо, незрозуміло, ну або просто для підтримки каналу написати комент. Зустрінемося в нових роликах, а ви поки що не забувайте донатити на ЗСУ, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.